Так, всім добрий день. Хочу показати Альфу. Соняшник Альфа називається від Еліта Select. Це по оранці. По оранці. Була зроблена після пшениці оранка. Потім культивація одна і посів. Так. Зроблено тут, внесено 50 грам гранстару. Ну, я дивлюсь, що амброзійка оживає. Оживає. Де прибита, де оживає, ну, вже тут нічого не буде роблено. Гербіцид сюди не буде вноситися. Отаке, що буде, останеться трохи. Все. Воно раз прополене. Отакий стан його. Як на мене, соняшник дебелий Альфа. Сіяли, такі мішечки були по 5 кг. Малюсеньке 2,8. Деякі люди плювали, сказали, що ти будеш сіяти. Ну, а я кажу, там нема різниці. Головне, щоб сіялка висіяла, налаштована була гарно. Це ось, виходить, просадка розора була. От. Сюди можна до уваги не брати. От. А оце отакий основний стан його. Основний стан. Амброзійка проскакує. Ну, дуже небагато, і вона сидить, таке як спить після гербіцида. В анабіозі. Ну, більш нічого не буду робити тут. Геліантексом дорого пользуватися, користуватися, вірніше. Оце така Альфа. Дивимося на листочки. Листочки, ну, трошки шершавенькі, незвично. Соняшник здоровий, без болячок, без нічого. От. Отакий його стан. Отакий його стан.
Ну, Грандстару буду давати наступного разу вже не 50 грамів, а 60. 60, щоб воно било на 100%. Тому що де маленька було два листочка, ту узяло амброзію, а де було 4 більше листочка, та відходить. Відходить і росте далі. От. Так, всім до побачення. До наступних зустрічей. Далі буде адекватний огляд. Далі планується внесення бору. Може даже гумату додамо. Все, всім до побачення. Слава ЗСУ, слава нації. І далі знаєте, що далі.